Доброго дня! До вашої уваги Volkswagen Crafter в пасажирі 2018 року випуску з пробігом 395 тисяч кілометрів. В хорошому стані. Автомобіль рік тому був пригнаний з Німеччини, зроблений під пасажирське перевезення. Автомобіль від'їздив рік. За рік по автобану наїздив 120-130 тисяч кілометрів. В хорошому стані, в рейсовому. Можна одразу брати, їхати. Очевидно, краще було б замінити масла, фільтра, можливо, комплект ГРМ. В хорошому стані в місті Бердичів, можливо, будь-яка перевірка на будь-якій станції. Хороша комплектація, є противотуманні фари, мультикермо, велика магнітола, навігація, вебасто. Дев'ятимісний по документах. Давайте вам трішки ближче покажу. Капот не висічений, мілкі сколи присутні. Автомобіль багато їздив саме по трасі, але не без того. В принципі, це хороший показник, тому що мотогодини по місту і мотогодини по трасі — це зовсім по-різному впливає на сам стан двигуна. 394 тисячі кілометрів. Мультикермо практично в ідеальному стані. Навіть на цей пробіг буквально невеличкі мінімальні затертості. Так, в цілому в чудовому стані. Ось так виглядають у нас педальки. Є комплект ковричків спереду та ззаду. Вебасто у нас тут знаходиться, є кондиціонер, велика магнітола в ось такому стані. Ручка передач. Лобове без сколів, без тріщин. В хорошому стані. На зимовій хорошій гумі. Ззаду зроблений великий просторий багажник, 1,50 м багажного відсіку. Верхня частина перегородки розкладається і можна зробити спальне місце водія. Також знизу зроблена ніша, вона також відкривається, щоб можна було засунути великі якісь довгі предмети. Дуже багато дійсно є місця на посилки. І приємно, що є можливість трансформувати з спального місця в повністю окремий відсік для пасажирів та для багажу. Є в нас люк, ось така ніша. Також є поличка для невеликого багажу пасажирів та для пледиків і тому подібного. Коричневий салон, така коричневенький такий велюр з шкірзамінником. Сидіння в хорошому стані, відкидається спинка, їздить на салазках вперед-назад. Два ряда по три, по трійці точніше. Ось такі красиві карти під салон зроблені, є шторки.
Ззаду тут все також гарненько зашито, перешито. В хорошому стані салон. Дійсно в рейсовому стані автомобіль. Спереду зроблено два таких невеличких крісла. Цей складається в підлокітник, такий робиться. Панелька в хорошому адекватному стані. Ось такий чудовий автомобіль. Телефонуйте, з радістю відповім на всі ваші запитання.